Маю час сьогодні. Вирвався я на копчик. Хочу сьогодні піти покопати. От в такому лісочку прикольному. Тому ставимо лайк і підписуємося на мій каналчик. Так, був у нас дощ, лило всю ніч як з відра, але щось мене тягне в цей лісочок. Думаю, може, щось сьогодні собі в колекцію нового знайду тут. Так, друзі, перша моя знахідка — це з пива кришка. Значить, коп буде вдалий точно. Таку з візеруночками. Ну, трошки тут її віддер вже. Напевно, німецька. Так, хто знає, що це таке, пишіть. Так, хто знає, це фібула чи що воно таке? Так, друзі, розкопав таку я яму, і звідти вже пішли отакі всякі знахідки цікаві. Зараз буду далі копати вниз. Тако собі по лісі ходжу, а там десь через ветки щось їде. <laughs> Стрьомненько.